Вашій увазі представляю однокімнатну квартиру на Каскаді, мікрорайон Каскад, Ключний провулок. Загальна площа квартири сорок три метри квадратних. Це, бачимо, є спальня. Все, що є в квартирі, залишається. Металопластикові вікна. Це є обжита новобудова. Шафа купе, диван. Отака є спальна кімната. Тут передпокій. Заходимо з вами в кухню. Підігрів підлоги є всюди, крім спальні. Кухня одинадцять метрів квадратних. Бачимо, є мікрохвильова, варильна плита. Тут є захований котел, опалення, звичайно, індивідуальне. І диван є для зручності, для обідньої зони. Бачимо, є лоджія. Тут люди сушать речі. Також є шафа на лоджії, холодильник, все необхідне. Також є в передпокої, бачимо, шафа купе і санвузол. Санвузол з ванною для зручності. Є пральна машина. Продається отака однокімнатна квартира. Зручний другий поверх. Кого цікавить, звертайтесь, буду радий вам допомогти.